Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми починаємо подорож до світу звуків і букв. Звуки нас оточують повсюди. Їх багато і всі вони різні. Але спершу перевіримо, як ви вмієте слухати.
А зараз, діти, пропоную вам зіграти в гру, яка називається «Скажи, що ти чуєш». Заплющуйте оченята та уважно послухайте і скажіть, які звуки ви почули. Так, це спів пташок. Вірно, а це сигнал машини. Розумнички, це звук дощика. Які ви молодці, всі звуки відгадали.
Продовжуємо далі. По річці пливе човник і корабель. Човник пливе, чутно тихо звук. Шух, шух, шух. Корабель пливе, голосно звучить. Чух, чух, чух. Малята, я називатиму слова, а ви відтворіть їх звучання. Починаємо. Корабель. Човник. Корабель. Човник. Чудово! Ви справжні мореплавці.
А тепер, малята, послухайте невеличку казочку. Жила була дівчинка Алуся. У неї було багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись із іншими дітками, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Луся і почала голосно плакати. А. Інші діти почули, як плаче Алла, і знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Як звали дівчинку? Так, дівчинку звали Алуся. Чому вона плакала? Вона загубила ляльку. Як плакала Алуся?
А. Давайте ще раз промовимо. А. Коли ми вимовляємо звук А, у нас ротик широко відкритий, а язичок лежить спокійно. Не заважає співати звук А. Давайте повторимо разом. А.
Звук А на письмі позначається буквою А. Букву А ми можемо побачити, прочитати і написати. Поміркуйте, на що вона схожа? Так, на курінь, на мед, шпаківню.
А ось будиночок для нашого звука. Літера А. Давайте пальчиком у повітрі намалюємо літеру А.
А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А іще ця буква А і дзвінка, і голосна. А ще хоче буква А, щоби Алла букви знала, а тоді до школи йшла. А тепер пропоную пограти в гру «Виступ артиста». Я буду називати слова, а ви плескайте в долоні, коли почуєте пісеньку А. Починаємо. Мама. Плескаємо. Лялька. Сік. Немає у слові звука А, отже не плескаємо. Картопля. Огірок. Ананас. Все у вас вийшло, малята? Сподіваюсь, що так.
А тепер я буду показувати картинки. Ви називаєте цей предмет та визначаєте, чи є в цьому слові звук А.
Молоко. Є звук А? Ні, немає. Назвіть предмет. Чи є в слові звук А? Так, є. Тепер самостійно. Назви слово та відшукайте звук А.
Чи є в слові звук А? І остання картинка. Є в слові звук А? Справились? Тоді продовжуємо. Наступна гра «Де звук?». У нас є смужка. Початок, середина, кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук А. Промовляємо. Цукерка. Так, звук А стоїть в кінці слова. Альбом. Звук А стоїть на початку слова. Морква. Так, звук А стоїть в кінці слова. Автобус. Звук А стоїть на початку слова. Малята, ви розумнички. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Давайте згадаємо, з яким звуком та з якою буквою ви сьогодні ознайомились. Так, з буквою А, а звучить вона А. Як плавали човник і кораблик? Коли ви плескали в долоні?
Молодці, малята! Ви сьогодні багато дізналися і добре попрацювали. Помахайте мені ручкою. До нової зустрічі!